До сьогодні у мене були відео щодо складання протоколу про адміністративне правопорушення на водія за керування в стані алкогольного чи іншого сп'яніння. Сьогодні більш детально я хочу зупинитися на огляді на стан сп'яніння саме із використанням алкотестеру Драгер. Оскільки не всі моделі драгерів відповідають взагалі, в принципі, вимогам сертифікації. Наприклад, такий драгер, як шістдесят вісім десять, він є невідповідним, його не можна застосовувати. До такого висновку прийшов Київський апеляційний суд ще в дві тисячі двадцятому році. Взагалі, права та обов'язки водіїв транспортних засобів передбачені, як ми всі знаємо, правилами дорожнього руху та законом України про національну поліцію. А саме у статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію передбачені законні підстави зупинки. Попередньо вже у своїх відео я наголошувала, якщо водія зупинили без причини, яка зазначена у статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію, то і всі подальші вимоги працівників патрульної служби є незаконними. Отже, відповідно щодо незаконності зупинки і подальших вимог, ви можете передивитися мої попередні відео, які я присвятила саме сто тридцятій і помилкам, які відбуваються при складанні протоколу на водія за статтею сто тридцятою Кодексу адмінправопорушення за керування в стані алкогольного чи іншого відповідне сп'яніння. Отже, якщо після зупинки транспортного засобу працівником правоохоронних органів будуть виявлені ознаки алкогольного сп'яніння у водія, наприклад, запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців, різка зміна забарвлення шкірного покрову обличчя, поведінка, яка не відповідає обстановці, то відповідно має, правоохоронні органи мають право запропонувати пройти медичне освідування за допомогою приладу алкотестер Драгер або пройти медичне освідування в найближчому закладі охорони здоров'я. Водій має право поцікавитися всіма документами щодо сертифікації відповідного алкотестера. Тут зверну увагу на розділ другий інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, яка затверджена відповідним наказом ем ве ес та МОЗ ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. За наявності ознак, передбачених пунктом третім розділу першого відповідної інструкції, поліцейський проводить огляд на стан сп'яніння за допомогою спеціальних технічних засобів, дозволених до застосування МОЗ та Держспоживстандартом.
Тобто має бути дозвіл Міністерства охорони здоров'я та Держспоживстандарту. Проте, згідно з даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських організацій, припинено тридцять першого серпня ще дві тисячі дванадцятого року. Інформації про правонаступників відповідно Держспоживстандарту немає. Тобто інструкцією а, вказано про те, що спеціальні технічні засоби мають бути затверджені саме двома а, організаціями, не на вибір однієї чи іншої, а саме разом. Проте Держспоживстандарту вже не існує, а тому наразі до внесення змін у відповідну інструкцію не може бути дозволу на застосування спеціальних технічних засобів для проведення поліцейськими огляду на стан сп'яніння. У разі, якщо ж водій не довіряє алкотестеру, то освідування має проводитися у найближчому медичному закладі і патрульні мають доставити відповідно водія до даного закладу або виписати йому направлення на такий огляд. Зупинився на судовій практиці. Так, постановою Вознесенського міськрайонного суду Миколаївської області від восьмого серпня цього року по справі чотириста сімдесят три тридцять сім сімдесят вісім двадцять три зроблено відповідний висновок, що медичне освідування на предмет алкогольного сп'яніння має проводитися в найближчому медичному закладі від місця зупинки транспортного засобу. В судовому засіданні особа пояснила, що він не погодився з показниками алкотестера Драгер та запропонував пройти медичне освідування на предмет алкогольного сп'яніння в найближчому закладі охорони здоров'я. Працівники ж поліції відмовили йому і повідомили, що медичне освідування він буде проходити в іншому закладі охорони здоров'я, який знаходиться на порядок дальше від місця відповідної зупинки. Але що такі дії поліцейських не відповідають вимогам пункту сьомого інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, затвердженою відповідно наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерством охорони здоров'я. Заклад охорони здоров'я, запропонований поліцейськими, не був найближчим медичним закладом до відповідного місця зупинки працівниками поліції транспортного засобу. Також у разі, коли алкотестер показав, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, водій має право звернутися на повторне обслідування до лікаря до найближчого медичного закладу. І працівники поліції зобов'язані його туди доставити. Так, Солом'янський районний суд міста Києва в травні цього року дійшов висновок, що якщо особа не згодна з показниками драгеру, вона має право пройти медичне освідування у медичному закладі.
У випадку відмови пройти медичне освідування в медичному закладі, медичний огляд буде вважатися недійсним. Відповідно до протоколу про адміністративне правопорушення, водій керував транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан алкогольного сп'яніння зі згоди водія проводився у встановленому законом порядку із застосуванням спецтехніки приладу алкотестер Драгер. Алкотест Драгер встановив, що особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Особа відповідно вину не визнала та просила направити його до лікаря. Проте поліція йому відмовила. Суд дійшов висновку, що працівниками поліції не було дотримано відповідно вимог двісті шістдесят шостої статті Кодексу України про адмінправопорушення, а відтак, відповідно до частини п'ятої цієї статті, такий огляд вважається недійсним. Згідно до технічних характеристик приладу Драгер «Алкотест», границі допустимої похибки під час експлуатації приладу можуть складати у діапазоні від нуля до нуля цілих восьми десятих проміле. Статтею восьмою пункту п'ятого Венської конвенції про дорожній рух від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, яка ратифікована відповідно Україною ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, визначено, що в національному законодавстві повинні бути передбачені спеціальні положення, які стосуються керування під впливом алкоголю, а також допустимий законом рівень алкоголю в крові. А у відповідних випадках у повітрі, що видихається, перевищення якого є несумісним з керуванням транспортним засобом. У всіх випадках максимальний рівень алкоголю в крові у відповідності до національного законодавства не повинен перевищувати нуль цілих п'ять десятих грама чистого алкоголю на літр, на літр крові або нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма на літр повітря, що видихається. Таким чином, мінімальна межа вмісту алкоголю для визначення стану алкогольного сп'яніння згідно з норм міжнародного права повинна становити нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма на літр повітря, що видихається, і у перерахунку одиниць виміру алкоголя в крові і повітря, що видихається, становить нуль цілих п'ять десятих проміля. Саме на цій підставі постановою Шевченківського районного суду міста Києва в цього року справу про притягнення водія до адміністративної відповідальності було закрито за відповідною відсутністю складу адміністративного правопорушення. А ще однією необхідною умовою правильної роботи алкотестера є вчасне калібрування. Навіть якщо калібрування алкотестера Драгер здійснювалося більше ніж шість місяців тому, це не буде однозначною підставою для притягнення до адміністративної відповідальності відповідно водія. До такого рішення прийшов Хмельницький апеляційний суд ще в дві тисячі двадцятому році. Далі тему відносно законності освідування драгером водія під час освідування на стан сп'яніння продовжить юрист нашої компанії Анастасія.
А зараз хочу звернути вашу увагу на наступні судові рішення. Перше. Постанова Печерського районного суду міста Києва по справі номер сімсот п'ятдесят сім десять тридцять дев'ять двадцять три від двадцятого квітня двадцять третього року. Фабула справи. Особа, якій пропонували пройти огляд на стан сп'яніння у зв'язку зі станом здоров'я, а саме відсутністю одної легені, фізично не змогла пройти тест за допомогою використання спеціального технічного засобу Драгер. Натомість особа була згодна проїхати задля проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння до лікаря, на що працівники поліції погодились, однак за умови, що автомобіль залишиться стояти посеред дороги. Водій категорично відмовлявся залишати свій автомобіль посеред дороги, прохав припаркувати її хоча б на узбіччя. Відмову лишати своє авто посеред дороги працівники поліції прийняли як відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння та склали відносно нього адміністративний про-, е, протокол про адміністративне правопорушення і як наслідок відправили справу до суду. Висновок суду. Об'єктивна сторона правопорушення в даній справі виражається у відмові особи від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Як вбачається а, із наявної в матеріалах адміністративної справи відео, долученого працівниками поліції щодо події, яка мала місце вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, не знайшов свого підтвердження факт відмови особи один від проходження огляду на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Таким чином, факти, викладені у протоколі про адміністративне правопорушення щодо відмови особи один від проходження огляду на стан сп'яніння, не узгоджуються із відеозаписом з нагрудної камери поліцейських та не можуть бути прийняті судом як доказ вини останнього у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої КУпАП, оскільки відсутня об'єктивна сторона правопорушення. Друге. Постанова апеляційного суду Херсонської області по справі шістсот шістдесят два чотирнадцять чотириста десять сімнадцять від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Висновок апеляційного суду. З матеріалів провадження вбачається, що приймаючи рішення про винність особи два у порушенні пункту два дев'ять а правил, е, суддя, е, дослідивши виключно матеріали справи, як на доказ винуватості особи два в постанові формально послався на протокол про адміністративне правопорушення, письмові пояснення свідків та пояснення працівників поліції, наданих в суді першої інстанції, а також на результати алкотестеру Драгер, які між тим належним чином не перевірив.
При цьому особа два під час складання протоколу та в свої пояснення заперечував свою вину та зазначив, що алкогольних напоїв не вживав, з результатами тесту не погоджується, а його огляд за допомогою тесту Драгер був проведений з порушеннями порядку виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Сам же по собі протокол про адміністративне правопорушення серії Б Р номер нуль два сорок дев'ять сорок один, складений нуль восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року відносно особа два працівником поліції, в цілому відповідає вимогам статті двісті п'ятдесят шість КУпАП. Однак при цьому, згідно до пункту десять розділу другої інструкції, результати огляду на стан сп'яніння водія транспортного засобу, проведеного поліцейським, зазначаються в протоколі про адміністративне правопорушення, до якого також долучається акт огляду. Сам по собі акт огляду складається у двох примірниках, один з яких вручається водію, а другий залишається у поліцейського та або долучається до протоколу про адміністративне правопорушення у разі встановлення стану сп'яніння. Однак з матеріалів справи вбачається, що вони не містять у собі акту огляду на стан сп'яніння, обов'язкового е, складення якого передбачено пунктом десять розділу другої інструкції. Як пояснювали працівники поліції, що даний акт не складався у зв'язку з відсутністю самих бланків акту. Проте зазначений факт не звільняє працівників поліції від обов'язку складання такого акту. Крім того, пунктом десять розділу другої інструкції встановлено, що якщо технічними характеристиками спеціального технічного засобу передбачається роздрукування на папері його показників, ці результати долучаються до протоколу про адміністративне правопорушення. Між тим, з матеріалів справи вбачається, що долучений до протоколу про адміністративне правопорушення результат огляду водія особа два на стан сп'яніння фактично не має друкованого тексту, а містить рукописний текст, виконаний кульковою ручкою. За таких обставин зазначений результат огляду не може бути визнаний допустимим доказом, оскільки викликає об'єктивні сумніви щодо належності цього результату до водія особа два. Апеляційним судом також встановлено, що під час складання протоколу відносно особи два він не погоджується з результатами тесту, отриманими за допомогою приладу Драгер. Зазначений факт не заперечували і допитані в судовому засіданні суду першої інстанції в якості свідків працівники поліції. Таким чином, враховуючи факт незгоди особи два з результатами тесту, отриманого за допомогою приладу Драгер, а також відносно того, що передбачений чинним законодавством медичний огляд водія особа два у відповідному медичному закладі проведений не був, Результати огляду, проведеного за допомогою приладу Драгер на підставі частини другої статті двісті шістдесят шостої КУпАП, є недійсними. Бачите, існує багато дрібниць, за які можна схопитися та визнати протокол про адміністративне правопорушення таким, що складений з порушенням норм чинного законодавства, та відповідно закрити справу про вчинення адміністративного правопорушення. Тому, якщо у вас виникли питання, звертайтесь.
Отже, багато на що потрібно звертати уваги при освідуванні на стан сп'яніння. Але найдешевший і найрезультативніший спосіб – це не порушувати просто закон. А якщо у вас вже виникли питання та проблеми із патрульними, то дзвоніть нам, і ми радо вам допоможемо.